Рівненщину засипає снігом, тож час утеплятись, оскільки в країні війна і ворог постійно намагається завдати ударів по нашій енергетиці, а газ нині дорогий, люди все частіше переходять на альтернативні види опалення, а саме дрова. Проте лісівники кажуть, ажіотажу наразі немає, адже з початком повномасштабного вторгнення люди намагалися закупити їх у дуже великих кількостях, аби вистачило на довгий період часу.
Того року ми продали, ми продавали шість тисяч кубів в місяць населенню. Тобто ажіотаж був дуже великий, це не рахуючи, оце тільки тут, що тут дровокольні. Тобто ми ще продаємо по лісництвах дрова.
У більшості випадків люди купують дерева колодами, оскільки це дешевше, але в лісгоспах продають також уже колоті дрова.
Нам привозять складометри дров, ото станок сюди накачуємо, і по ленті воно подається прямо до цього. Тут пилка ріже, вже колеться, прямо подається все на машину.
Порівняно із минулим роком вартість дров не змінилася. На будь-яку породу деревини ціна однакова, розповідає Олег Ніколайчук. Але якщо замовник хоче придбати уже готові поколоті дрова, йому доведеться сплатити і за додаткові послуги.
Ціна цих дров вже порубаних на автомобільну партію, тобто партію людина має сама замовити собі транспорт, транспорту у нас немає, тисяча дев'ятсот гривень з П Д В. Ціна з лісу з погрузкою тисяча триста п'ятдесят з проміжного складу з твердої дороги. Тобто людина сама собі може вибирати, які її хоче, або колоті, або по метр дев'яносто чи по метру.
Також варто враховувати, що ціна може відрізнятись в інших лісництвах, однак не суттєво. Крім цього, дрова можна замовити в додатку «Дрова є». Там ви можете обрати собі постачальника, потрібну породу деревини та місце, куди їх необхідно доставити. Оплатити таке замовлення можна онлайн. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.